Привіт! Сьогодні поговоримо та відповім на найчастіші запитання, які виникають зазвичай у моїх клієнтів і тих, хто до мене звертається, стосовно грантів. Що ж таке грант? Грант – це фактично безповоротня допомога. Вони можуть бути державними, міжнародними, громадськими, від асоціацій, там варіантів багато. Ми будемо говорити саме про найпопулярніший у нас зараз в країні грант. Це грант «Єробота» по програмі «Власна справа». Що ж це таке? Цей грант дає можливість як діючим ФОПам, так і тільки тим, хто хоче стати ФОПом, залучити до себе кошти. Скільки ж коштів можна залучити? Можна залучити сімдесят п'ять тисяч не ФОПам. Тобто, якщо у вас ще немає діючого ФОПа, ви пишете бізнес-план, отримуєте сімдесят п'ять тисяч, тільки потім відкриваєте ФОП без необхідності наймати співробітників. Це важливо. Далі, наступна, наступна ступінь – це у нас сто п'ятдесят тисяч принаймні однієї людини. Далі двісті п'ятдесят тисяч принаймні двох людей. Тут якби наче все, можливості закінчуються. Але у нас є додаткові можливості для Харкова та Харківської області. Принаймні двох людей можна отримати не двісті п'ятдесят тисяч, наприклад, а п'ятсот тисяч. Також у нас є грантова програма для ветеранів та їх другого, другого з їх подружжя, яка дає змогу при наймі двох людей залучити п'ятсот тисяч. А якщо у вас був діючий ФОП протягом трьох років до цього, то ви можете залучити мільйон гривень, принаймні чотирьох людей, і там вже йде дофінансування власне, власним коштом тридцять відсотків. Це треба також важливо розуміти. Отже, у нас, ось у нас є такий діапазон. Що з цим робити? По-перше, йдемо на портал Дія, вивчаємо детально всю інформацію, яка там є, пишемо бізнес-план, якщо можемо. Якщо не можемо, пишемо мені, я вам його напишу, проведу за ручку, розкажу все як до моменту отримання коштів. Але про це, про це окремо. Отже, йдете на Дію, вивчаєте всю інформацію, скачуєте шаблон бізнес-плану, заповнюєте шаблон, заповнюєте фінмодель в цьому бізнес-плані, подаєтесь. У нас йдуть хвилі. Хвилі розписані на сайті, також на сайті Дія є термін хвиль, але вони йдуть кожні чотирнадцять днів. Вони розписані до кінця року. Тобто у нас йде безперервний процес подачі заявок. Коли ви подаєтесь в якусь хвилю, після закінчення хвилі у вас запрошують на співбесіду. Співбесіда типова, співбесіда боятися не треба. Якщо ви самі писали бізнес-план, то ви точно пройдете її. Якщо ви писали не самі, писав вам його я, наприклад, то я готую своїх людей до співбесіди, своїх, своїх клієнтів я готую до співбесіди. Отже, проходите співбесіду, чекаєте рішення Державного центру зайнятості. Прохідний бал у нас сто тридцять. Основне, що потрібно виконати, це пройти перевірку ділової репутації. Перевірку ділової репутації у нас робить Ощадбанк, в якому ми потім відкриваємо рахунок при позитивній відповіді. Що таке ділова репутація? Туди входить, за що, точніше, давай так перефразую, за що можуть гранти не дати. Туди входить у нас відкриті адміністративні та кримінальні провадження, тобто відкриті судові провадження. Раз. Непогашені кредити, займи, будь-що, що завгодно. Мікрозайми також сюди відносяться. Просто, ну, непогашені мається на увазі прострочені, да, які є якісь там кредитні зобов'язання. Прострочені е, кредити, е, які погано, це все, що впливає на низький кредитний рейтинг. Якщо у вас є такі моменти, краще спочатку спробувати подати якусь просту заявку, зрозуміти, чи пройде хоча б ваша заявка е, цю, цю перевірку. Е, в мене були приклади людей, у яких був поганий кредитний рейтинг, але це, це було давно, вони давно це вже погасили, тому Ощад дав їм можливість, пропустив їх через, через свою перевірку. Отже, проходите ви перевірку, це дає нам дев'яносто п'ять балів. Далі все, що вище, це вже йде складання бізнес-плану та співбесіда. Набираються бали. Можна отримати велику кількість балів, головне набрати мінімум сто тридцять для того, щоб пройти. Але треба враховувати, що може бути відмова, тому що ми живемо в країні, в якій є бюрократичні процеси, є певна кількість бюджету виділена на хвилі і таке інше. Може, може бути щось незрозуміло для грантової комісії на співбесіді, наприклад, вони про це не спросять, а потім просто пришлють на цій основі відмову. Можуть відмову не повідомляти, вони залишають за собою право не повідомляти вам про відмову. Проговорили. Основне, на що ж можна залучати обладнання? Обладнання, на що можна залучати, залучати кошти? Кошти можна залучати на сто відсотків обладнання, сто відсотків меблі, п'ятдесят відсотків сировина. Важливо, сировина тільки та, яка е, буде допомагати в здійсненні діяльності, а не яка е, буде для перепродажу. Тобто купити товар, який ми плануємо продавати, ми не зможемо. А, наприклад, купити е, яблуні, саджанці, да, з яких ми потім плануємо збирати яблука, це можна до п'ятдесяти відсотків від грантової суми. Далі, оренда двадцять п'ять відсотків, але не більше, ніж шість місяців оренди. Реклама, маркетинг десять відсотків. Тут треба враховувати важливий момент, тому що Ощадбанк виплачує ці кошти на, за, згідно рахунку фактури, який ви їй надаєте, тому е, тут онлайн-реклама не зовсім, таргетована реклама не зовсім сюди підходить, тому що там постфактум вже виставляється рахунок фактура. Е, так, це проговорив. А, до речі, важливо, авто можна придбати. Можна придбати авто за грантові кошти, якщо авто вписується в потреби вашого бізнесу. Тобто, якщо вам точно потрібно, у вас є там кведи, можливо, якісь відкриті, там перевезення, таксі, або ви обґрунтуєте необхідність авто для вашого бізнесу, саме доставка, як можливо, можливо, вам треба щось возити туди-сюди. Ось, от, от, от такі основні моменти. Краще мати, прийдемо з таким невеличким рекомендаціям, лайфхакам, краще мати вже відкритий ФОП, якщо ви навіть новий, новий бізнесмен, новий підприємець, який планує тільки стати ФОПом, краще мати вже відкритий ФОП на момент подачі. Це підвищує шанси, як показує практика.
Е, Також не бійтесь хвалити себе в бізнес-плані. Ну, прям хваліть себе, всі свої досягнення, хваліть, виставляйте їх як можна кращому світлі, для того, щоб ваш бізнес-план був більш виграшним на фоні інших. Важливо розібратися в фінансовій частині. Там, правда, якщо ви ніколи не вели управлінський облік, або якщо навіть ви його вели, то вам треба розібратися, тому що там є елементи бухгалтерського обліку, так вам треба розрахувати кількість податків, яку плануєте сплачувати. Не забувайте в фінмоделі рахувати індекс інфляції та здорожчання. Тобто, ну, у нас інфляція є, здорожчання фактично, але у нас є там ще певні закладені, да, моменти росту В В П і всього іншого, які на протязі трьох років, наскільки розрахована у нас фінмодель. Важливо, фінмоделі у нас йдуть не місяці, а квартали. Тобто там в одній ячейці це у нас три квартали, тому ви все рахуєте на квартали і все множите на три. Це також враховуйте. Що ще такого хотілося б вам сказати? Е, мабуть, ще розкажу про те, що подаватись треба. Подаватись точно треба. Ви можете навіть, якщо у вас є вже обладнання, вам нічого не треба, ви просто можете своє старе продати, отримати грант. Але спочатку отримати грант, а потім продати. Да? Продати, купити за грантові кошти нове, а вивільнені кошти з продажу старого забрати фактично собі або там кинути їх в оборот. Це можливість, якими точно треба користуватися. Звичайно, якщо у вас є можливість наняти двох людей, ну одну, там, дві, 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 дві людини. Якщо такої можливості немає, а ви дуже хочете залучити кошти, то краще в це не гратися, тому що за умовами гранту, якщо ви протягом трьох років припините свою діяльність, а за цей час податками не буде повернена вам сума, яка була вам виділена як грантова, то центр зайнятості вас попросить повернути різницю. Тобто ті податки, які вже сплатили, сума гранту мінус сплачені податки дорівнює різниця, яка, яку потрібно повернути. І потрібно буде десь взяти ці кошти. Знову ж таки, у вас буде обладнання, яке ви придбали, за грантові кошти його можна буде продати. За рахунок цього повернути кошти державі. Тому фактично, фактично ви зі всіх сторін тут застраховані. Е, вас е, колектори не будуть стояти над вами, ніхто вас не буде вимагати з вас відсотки або ще щось. Тобто ви взяли кошти, ви не можете ними розпоряджатися. Важливий момент також, ви не можете ними розпоряджатися самостійно, як, так, як вам захочеться, тому що вам їх виплачує, ті ви відкриваєте окремий рахунок в Ощаді, і Ощад їх виплачує, аналізуючи цільові потреби, які були вказані в бізнес-плані. Якщо відрізняється цільова потреба, вказана в бізнес-плані, від тої, на яку ви принесли рахунок фактуру, то треба переподавати заяву, не бізнес-план, не переподавати заяву в центр зайнятості з зміною цільового призначення коштів. Ось основні моменти, які я хотів вам тут озвучити, які, я сподіваюся, відкриють вам, трішки привідкриють очі на загальну картину. У мене в шапці профілю є дешевий курс, коштує триста дев'яносто гривень, який повністю від А до Я розкриває всі аспекти роботи з бізнес-планом, з грантом. Там ви детально, детально зможете все зрозуміти, якщо ви хочете в цьому розбиратися самостійно. Якщо самостійно розбиратись не хочете, Пишіть мені, я вам залюбки допоможу, візьму на себе цю відповідальність, і ми вам отримаємо кошти, залучимо і будете щасливо розвивати свій бізнес і розвивати країну.